Спогади – це важлива частина життя людини, і разом з учнями ми можемо створити капсулу часу. Капсула часу – це контейнер, наповнений згадками про той чи інший період. Створення капсули часу – це не лише цікавий творчий процес, а й можливість зазирнути у минуле і чудова нагода, наприклад, обговорити види історичних джерел, спрогнозувати, яку інформацію ми можемо отримати з того чи іншого джерела через 5-10 років, розконсервувавши нашу капсулу часу. До речі, ця традиція народилася у жителів стародавнього Шумеру. Вони закладали таблички з обпаленої глини у храми під час будівництва як послання майбутнім правителям. Отже, що необхідно для реалізації цієї ідеї? Оберіть термін зберігання вашої капсули. Визначте, де ви будете її зберігати, адже її не обов'язково закопувати. Оберіть контейнер, в якому зберігатимете усі предмети. Туди можна покласти кілька пакетиків з осушувачем, які ми знаходимо, коли купуємо нове взуття. І нарешті зберіть речі, які ви хочете покласти до капсули часу. Що ж можна запропонувати покласти до капсули своїм учням? Це може бути письмове послання самому собі. Обов'язково покладіть кілька фото, зроблених в класі або на території школи, щоб подивитися, як змінилися ви та ваш заклад освіти. Покладіть популярні на сьогоднішній день іграшки. Не зайвими будуть газети та журнали, які висвітлюють події сьогодення. Модні аксесуари. Також можна описати своє бачення того, що відбувається сьогодні в вашому селі, місті і загалом в країні. Окрім цього, в капсулу можна покласти предмети, які мають значення для вас. Коли капсула часу наповнена, ретельно закрийте її і зберігайте стільки часу, скільки потрібно. Обов'язково зробіть маркування на своїй капсулі часу. Позначте, хто і коли її зробив, а також час, коли плануєте її відкрити. Також ви можете запропонувати своїм учням створити цифровий варіант капсули часу, де вони зможуть зберігати більш особисті спогади.